Я скажу, що ми повинні підписати угоду між нашими, скажімо так, двома парламентами. Між вашим парламентом дітей, між нашою, скажімо так, ні, ні, не громадською, чого?
І громадською радою,
Між нашою, ну, радою, міською радою, просто міською радою, да.
міською радою.
Е, наступна сесія попадає, попадає у нас на восьме грудня.
Угу.
Це другий вівторок. А сьомого грудня, понеділок, ну ви також, мабуть, це свято вас стосується, називається День місцевого самоврядування. Нехай воно ще не сто відсотків відповідає вашому статусу, але, в принципі, те, що ви робите, да, ви, план-, ви намагаєтесь вчитись місцевій демократії, якраз місцевій, не загальнодержавній.
Ми його відмічаємо.
Тому це також вас свято. Тому сьомого грудня відпрацьований текст. Ми заносимо, точніше, ні, комісія буде не раніше, четвертого або третього грудня, я вам скажу. Ми відпрацюємо в комісії, це зроблю і сам. А восьмого грудня ми вас запрошуємо. Першим питанням сесії ставимо питання про співпрацю між Новоукраїнським районним парламентом дітей та Новоукраїнською міською радою. Е, на сьогоднішній день в центрі міста діє зона Wi-Fi, ви це знаєте, мабуть, так?
Так, три, три точки.
Від, да, від, ну, воно практично закриває від, дому, від будинку культури до майданчика ТО. Е, встановили майданчики для занять фізичною культурою і спортом, мається на увазі ті універсальні, які біля шостої школи, да, тренажери.
Тренажери.
Але спонукало нас це зробити якраз ті, хто займався воркаутом, коли поставили тут свої ну, турніки і так далі. Турніки ми там теж допомагали, там металом і так далі, але в основному займалася цим міліція, Юрій Олександрович Яндульський цим займався. Він прийшов і каже: хлопцям, давай зробимо. Я кажу, ваше виконання, наш матеріал, давай. Ми дали метал, вони зварили. Якщо ми тут вже зробили такий майданчик, то треба якийсь для фізичних підготовки, вони всі ж будуть воркаутом, правильно? Тобто тоді ми взяли дитячий майданчик, прибрали, перенесли в парк, там і тінь, і його тут розбивали постійно. Тому що, ну, може, логіка була в чому? Е, ну, приходять люди фізично необмежені, скажімо так, і починають показувати свою дурість, вибачте на слові, на тому дитячому.
Починають.
Поставили антивандалі, повірте мені, і по шву розривали метал, по шву, по сварки розривали метал, ми вже варили два рази. Е, якщо зараз будете йти, подивитись, п'ятий раз за останній рік розбили заборчик біля...
Що, шостий? Вже що, ще раз розбили.
Ну, це п'ятий раз. Ну, разниці нема, двадцять дві секції всього. Якщо не так, це вже половину забора ми пересипали. Це до слова, коли критикують мера, що треба щось робити для жителів. Зробили для жителів і що? Площадку дитячу ремонтували сім разів. І люди поки не дають від, е, звіту, що це робиться не за счет мера чи когось. Це за них не що робиться. Тільки вони розуміють, що це те, що в кошельку лежить. А те, що ми ці кошти, які ми там тисяч п'ятнадцять чи скільки вже на ремонт і всі загальні потратили, ми могли за ці п'ятнадцять тисяч ще один майданчик комусь поставити, розумієте? А сьогодні я говорю, я хочу побачити такі проекти від вас, де є ваша участь як фізична, так і матеріальна. Мінімальна, хай це буде двадцять-тридцять гривень, хай це буде п'ять відсотків від загального проєкту. Але е, коли проводить Європа або Америка проводить якісь у нас інвестиційні проєкти, ремонтує школу чи там обов'язкова умова до десяти відсотків фінансування з громади. Чому? Тому що те, що ти робиш своїми руками, ну, жалко розбивати. От стояв майданчик дитячий тут, біля шостої школи, його ламали постійно. Перенесли його в парк вище на п'ятдесят метрів, ну на сто метрів, грубо кажучи. А там стоїть, ніхто його не ламає, там нормально, там він. І погодьтесь, тут було освітлення, він освіщався. А там нема освітлення. Він стоїть ночі в темряві, поки. Ну, ми зараз працюємо над цим, але... А його не ламають. Ну чому так в одному місці, отак він. Ну що, залежить від кого?
Від людей самих.
Якби це залежало від мера, то його б ламали і там, і там, або не і там, і там не ламали. А це залежить в першу чергу від людини. Людина, коли щось у когось вимагає, повинна розуміти, що вимагати почати треба з себе. В першу чергу. Тому, якщо у вас будуть такі цікаві проекти якісь, то я обов'язково скажу, просто прийти забити колесо і сказати, що уважаємо мер, будеш працювати над цим. Не вийде. Хочете, давайте. Хочете озеленити парк, хочете зробити якусь зону, хочете чимось допомагати, нема проблем. Е, Прикладів у нас таких багато, ну той самий, наприклад, маслозавод. То пам'ятаєте, там стала стара пожежна вежа така із глини, вона на сьогодні завтра комусь би на голову впала. Все заросше було в бур'янах, і коли прийшли люди звідти, нам треба там дитячий майданчик, я говорю, подожди, ну як тільки ви перестанете носити мусор в оці, е, у,
Ну, ті канави там такі.
да, в камиші, оці перестанете носити туди мусор і так далі. Ми зробимо це, розваляємо. У вас є депутат, у вас є спонсор, давайте будемо разом робити. Ну, просто прийти сказати задачу, то виходить як? Чого ми там поставили майданчик? Тому що вони перші прийшли. Якщо прийшли перші на станцію, значить там би стояв, да? Ну це ж неправильний підхід. Вони прийшли так, ми пішли до їхнього депутата. Депутат допоміг технікою, машинами, розваляли ту башню аварійну, вивезли. Там Ревенко Юрій Олександрович депутат, він учасник АТО. Він вивіз це все діло. Пішли до іншого депутата, до обласної ради, до Арсірія, він завіз туди майже тридцять машин. Ну, там не пісок, там жорства. Розрівняли, спланували, зробили великий майданчик. Рік він постояв, втрамбувався, так положено. І на слідчий рік поїхав до третього депутата Верховної Ради Березкіна, він купив майданчик. Міська рада потягнула до освітлення, щоб він був освітлений. І таким макаром міський депутат прибрав територію, районний, обласний депутат засипав її, депутат Верховної Ради купив майданчик, міська рада його встановила, обслуговує, прибирає і освітила. Але першими прибрали сміття з комишів якраз люди тої території. На сьогоднішній день туди не треба охорону ставити. Всі кажуть, треба охорона, будуть ламати. Не будуть ламати. Самі строїли, самі знають ціну йому, не ламають.